Всім привіт! Робимо огляд, як завжди, журналів MOBILux. Сьогодні це номер 3 за березень 2014 рік. Починаємо цей рік. З цього року у мене є всього 3 журнали і один журнал з 2015 року. Потім почну шукати нові номери, які продають на OLX, щоб вам знімати цікавий контент. Зверну увагу, що ви дивитеся огляди на ці журнали досить непогано. Вам подобається цей формат на нашому каналі. Тому будемо щось шукати цікаве, можливо, якісь журнали комп'ютерні. А зараз будемо дивитися цей третій номер, березень 2014 року. На обкладинці, як завжди, пишуть якесь основне оголошення, що в цьому журналі. Це кращі жіночі телефони, розумні часи. Що ще тут такого цікавого? Осторожно зроблено в Китаї. Поповнення рахунку без комісії. Секрети економіки. 8 ГБ замість 16. Уловки производителя, типу хитрості підприємства і тому подібне. Мільярди смартфонів, фінансові ітоги. Дивимося, що далі в журналі. Ще раз вибачаюсь за якість відео і звук, тому що той телефон, який я знімав контент, зламався. Тепер я знімаю на Samsung. Можливо, з часом придбаю якусь хорошу камеру, щоб і якість контенту і звук були краще. Або, можливо, з'явиться у мене найближчим часі GoPro хорошої якості відео, яку я зроблю як вебку, і тоді будемо знімати добрий контент. Бо в мене є професійний мікрофон, і ви бачили в моїх відео. Тому можна буде потім оформлювати відео цікаве. Так, новини березня, як завжди, статті про телефони. Потім ще якісь новини. Сверхчоткий, доступний смартфон, смартфон-конструктор, HP возвращається, повертається. А це, як завжди, технології, які, я так розумію, тоді припускали, що будуть. Але що ви знаєте, що не все виконується. Унікальна екосистема, Ароматичний аксесуар. Електроніка, бачите, через телефон спрацьовує. Безпровідна зарядка для всіх. Ну, це зараз уже є така штука в айфона. Модульний комп'ютер 5 в одному. Гибкий стилус, оце щось цікаве. LG запевнює умный браслет, который позволит не только обробляти інформацію входящих, пропущених, но и управлять тактично вашим телефоном. Ну, що цікаво, цікаво. Bluetooth лампочка. Зараз є Wi-Fi лампочки, які вмикаються через мобільний телефон. Нова ера. Ну, це Bluetooth оці мікрофони. Зараз не дуже актуальні. Зараз айфоновські наушники, вони виконують всі ці функції. Безпроводна акустика, карманний комп'ютер. Ну, це зараз є, в принципі. Sony продає бренд Vaio. Тонка консоль, це PS, видать. О, такі сторінки мені теж подобається дивитися. Говорять цифри. Що тут цікавого? Давайте подивимося. 67% Samsung. Американський ринок смартфона контролює Apple 61%, Samsung 26%. Потім Corning 7,4% акції. Розробник Gorilla Glass, це захисне скло. Придбав компанію Samsung за внутрішні 1,9 мільярдів доларів. Я цього не знав. 250 доларів за планшет. Таку круглу суму можна було отримати від Microsoft в рамках програми Touch In. 50 мільярдів смс в день відправляє користувач мобільного месенджера WhatsApp. Прикольна статистика така. 1,4 терабайти в секунду — новий рекорд скорості передачі даних по оптоволокну. Зараз іще швидше. Тоді це в 2014 році це було круто. 400 мільйонів смартфонів було продано в Китаї у 2014 році. Нічого собі. 645 мільйонів доларів чистий. Що-що? Секунду.
А, убиток компанії Twitter по итогам 2013. А зараз Twitter сама популярна соціальна мережа. А вона вже зараз не Twitter, а X. Бо Ілон Маск купив його. Ілон купив. Ну і все таке, нічого, що цікаво. Мобільні концепти гаджетів майбутнього. Годинник не збувся. Зараз класичний годинник вигляд. Да, там є функції ті, що вони тоді припускали, Apple, що буде, але в такому дизайні, на жаль, таки не вийшло. Так, що тут? Модульний планшет. Оце незрозуміло. Модульний. Що воно значить? Sony Brand. Прозрачний смартфон. Ну, це теж так і не здійснилося, але ідея класна і багато в фільмах, яких серіалах я подібне бачив. Доступна пам'ять в смартфоні 16 ГБ, 32 ГБ. А, це показується, в якому телефоні скільки пам'яті дається. Це, видать, стандартної пам'яті. А, ось от. Nokia 925 14,7, Apple iPhone 5s 12,9, LG Nexus 5 12,5, Apple iPhone 5s 12,2, Huawei P6 11,9, Lenovo K900 11,2, HTC One Mini 10,7, LG G2 10,6. Цікавенько. А ось коли 32 пам'ять. На першому місці йде LG Nexus 5 28 ГБ, LG G2 25 ГБ, HTC One 24,2 і iPhone на четвертому місці 5 це 24,5. Це цікаво. Фінансові <clears throat> итоги 2013 року. Ну, мені завжди сподобалося дивитися на такі діаграми. Ти якраз бачиш, як змінюється тенденція на моделі телефонів. Побачимо досі актуальний на першому місці Samsung, потім Amazon. Продавши планшета в четвертому кварталі 2013 року. Бачите, Samsung, Amazon йде на першому місці, Asus на третьому і Lenovo на четвертому місці. Продажі смартфонів у 2013 році. На першому місці ми бачимо стоїть Samsung 14%, iPhone 15,3. А iPhone, значить, більше продано. Прочие незрозумілі, що за телефони. Це мало наверняка популярні марки телефонів тоді. Huawei 4,9, LG 4,8% і Lenovo 4,5.
Доля ринку продажу мобільних телефонів по ітогу 2013 року. Samsung 24%, Nokia 13%, iPhone 8,4%, LG 3,8%, Huawei 3% і проче 47%. Це малопопулярні фірми. Маршрути общественного транспорту. Ну, це приложення якесь, аплікація українською, яка, напевно, показувала, що деякі карти. 5 причин не переходити на контракт. Багато, бачите, з Донецька написали люди. Мобільна історія, еволюція операційних систем. Колись такі телефони були. Маю надію, що щось таке подібне я колись придбаю для оглядів, щоб воно ще й працювало, було б взагалі супер. Але такі телефони зазвичай від 10 і більше тисяч гривень. Ну, бачимо, операційні системи на початку були Symbian з 1999 по 2015 чи то 2012, потім Windows Mobile з 2000 по 2011, BlackBerry у 2002 своя операціонка була. iOS 2007 і досі є. Android з 2008 і досі теж є. І Windows 10. Ну, телефонів вже цих Nokia немає. Можна таки беушний купити, нового не придбаєте. Послуги оператора. Поповнення.